Худі жіночі трьохнитка Esmara Німеччина. Одиничка вартує сто п'ятдесят дев'ять гривень. В лоті в нас буде десять позицій, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за увесь лот. Вони йдуть загалом всі в упакуванні ось такого плану. Є е, два види. Це ось такий червоний з капюшоном та ось такий рожевий без капюшону. Склад у них однаковий, це шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестер. Оекотех стандарт сто означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, безпечні для алергетиків. І показую вам в розгорнутому вигляді. До речі, ось цей рожевий, він, е, червоний йде з капюшоном, та ці е, сніжинки в них відблискують. Дуже гарно виглядає. Вони йдуть на ось такому утепленні, прямого крою, на рукавцятах манжети, понизу також резиночка. І зверніть увагу, що цей принт – це не принт, це йде така тканинка, тому після прання він залишиться на місці, не потріскається і все з ним буде добре. Розміри у нас ікс ес дві позиції, S три, M три і L два. Класний лот, щоб класно на ньому заробити вже в цьому році. Нагадаю, сто п'ятдесят дев'ять гривень, класні розміри. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.